7 історій, які вражають в саме серце. 7 внутрішньо переміщених родин, які через війну переїхали до міста Миргород, ділилися історіями стійкості на сцені місцевого будинку культури. Усіх об'єднав всеукраїнський соціальний проект «Ми українці, всі одна родина». Масштабний проєкт ініційований Київською агенцією івентів «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Мета ініціативи – прагнення об'єднати українців, підтримати та здружити переселенців та допомогти їм інтегруватися у громаду, яку вони обрали і яка вже стала для них рідною, говорять організатори.
Ми об'їхали всю Україну, ми вже йдемо до завершення, в нас залишилася Закарпатська область і частина Житомирської і Вінницької. Сьогодні у Миргороді нам відкрили всі двері, починаючи від міського голови Соломахи Сергія Павловича, відділу культури, будинку культури, всі наші друзі пішли нам на зустріч. Я дякую автору ідеї, автору проєкту Віталію Рябчину, засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик». Дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». І я вважаю, що сьогодні тут на такому мажорному тоні ми і розпочнемо, і завершимо цей проєкт, і ми подаруємо людям справжнє свято. А в кінці проєкту кожна родина із 7 родин, кожна отримає мультиварку в подарунок від Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» та концертної агенції «Садиба Мюзик» і пам'ятний диплом. А ще на них чекають музичні дарунки, бо таким прекрасним подарунком взагалі для нашої команди є участь у нашому проєкті народного артиста України Анатолія Гнатюка.
Ми можемо перемогти тільки, коли ми будемо всі єдині, як один єдиний міцний кулак. Так от це момент підтримати переселенців, але це ще й велика місія об'єднання всього українського народу.
Цей проєкт, він для душі, він про щирість, він про емоції, він про душу. Він дає можливість цим людям показати себе з усіх боків і в усій красі. Ми дуже раді, тому що цей проєкт, він якраз і дає ту можливість, щоб люди відкрили свою душу і прожили свої негативні, а потім і позитивні емоції.
Серед учасників проєкту родина Варзакових з Харківської північної Салтівки. До війни Ілона з чоловіком були дресирувальниками ведмедів у цирку. З початку повномасштабної тварин вдалося відправити на реабілітацію за кордон. Самі ж з доньками Стефанією та Софією облаштувалися під Миргородом.
І ми виїхали з двома дівчатками старшими, а ця вже народилася тут у Миргороді до середини березня. Сиділи під обстрілами.
Не збирались насправді виїжджати, тому що думали, що це все ненадовго. Але так вийшло, що наш будинок з другої доби війни без світла, води. Виїхали сюди. А ще так склалося, що не було своєї машини. Ми виїжджали з ледь знайомим сусідом, <laughs> який винаймав квартиру, він нас вивіз. Нас ще наших двох котів.
Ангеліна Василівна Вєтрова переїхала до Миргорода з селища Білозерка, що на Херсонщині. 256 днів її родина прожила в окупації. Протягом цього періоду жінка вела щоденник, який у майбутньому став книгою.
Через тиждень після звільнення почалися обстріли. Перший обстріл був касетними ракетами, були розруйнування, були поранені люди. І ми зрозуміли, що треба виїжджати. Коли ми жили в окупації, я писала щоденник. Ну, писала його в телефоні. Я не знала, що це буде книжка. Я просто писала і пересилала дітям, сину в телефон. Він зберіг всі мої тексти і до кожного тексту зробив ілюстрацію з допомогою штучного інтелекту.
Серед учасників проєкту і директор Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Михайло Сапіжак.
Не всі знають, що таке містечко є Брянка, яке окуповане зараз. І ми вже університет четвертий раз за свою історію переміщений, а ми вже другий раз переміщені. Миргород для мене особисто, я тут в армії служив. І коли ректор повідомила і сказала, що ми вас хочемо перемістити в прекрасне місто Миргород, з радістю поїдемо туди, тому що я його трошки знаю. Любимо це місто, любимо людей. Я скажу, ви знаєте, я коли тут служив, це рівно 50 років тому назад, я співав на цій сцені.
Наразі у Миргороді більше 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
У лютому, березні 2022 року ми ще були транзитним містом, коли люди кидали свої домівки, тікали від вибухів, тікали від війни і переселялися в інші регіони. Хтось залишився у нашій громаді. Для декого Миргород і села Миргородської громади стали вже рідними, тому що люди проживають тут, знайшли тут роботу, хтось одружився, хтось народився вже з внутрішньо переміщених осіб у Миргороді. Ми з задоволенням зараз будемо брати участь у цьому проєкті. Я знаю, що 7 родин із наших, їх набагато більше, але 7 родин отримають цінні подарунки, тому хочу від імені міської влади, від імені мешканців нашої громади і тих, які народилися тут, і ті, які до нас приїхали, подякувати всім організаторам.
Сьогодні у місті Миргород ми Перегортаємо сторінки історій семи родин, які до нас приїхали хтось у 2014 році, хтось уже під час повномасштабного вторгнення. Але це родини, які ми вважаємо своїми. І ми дякуємо за те, що Миргород обрали саме платформою для проведення всеукраїнського проєкту. Дякуємо пані Ірині Коваленко, концертній агенції «Садиба М'юзік» та онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Крім мультиварок та пам'ятних дипломів, партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» підготував багато інших сюрпризів.
От саме така Android-приставка, вона зробить будь-який старий телевізор як сучасний смарт. А замовити її в безкоштовне користування всім тим, хто хоче стати нашим абонентом, дуже просто. Достатньо просто зайти на сайт svit.tv, знайти розділ «Приставка для ВПО» і залишити свою заявку.
Соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина» вже об'єднав 120 громад і понад 188 тисяч внутрішньо переміщених осіб України. Завершиться він масштабним заходом у вересні цього року у Києві.